У світі кіно є імена, які змінили його не гучними блокбастерами, а силою ідей та сміливістю експериментів. Сьогодні розглянемо двох режисерів українського походження, чиї роботи стали частиною історії світового кіно. Майя Дерен, або ж Елеонора Деренковська, народилася у Києві двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Коли Елеонорі виповнилося всього п'ять років, її родина зважилася на еміграцію до США і переїхала до міста Сірак'юз, штату Нью-Йорк. Кінематограф Майї Дерен критики називають поетичною психодрамою та кіно трансу. У її фільмах сюжету немає. Зображення працює як ритуал. Світло, тіні, дзеркала, анфілади і різкі оптичні ракурси створюють стан виходу за межі реальності й часу. Найбільш відома короткометражна стрічка Дерен «Полуденні мережі» тисяча дев'ятсот сорок третього року, яка вже через чотири роки була удостоєна міжнародним призом за експериментальний фільм у Каннах. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Американський кіноінститут заснував премію імені Майї Дерен. Едвард Дмитрик народився четвертого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року в сім'ї бідних українців із села Буряківці на Тернопільщині, які емігрували в канадське місто Гранд Форкс, а згодом переїхали до Сан-Франциско. Едвард відомий завдяки успіху в жанрі чорного фільму або фільму нуар, для якого характерні кримінальний сюжет, похмура атмосфера цинічного фаталізму і песимізму, стирання межі між героєм і антигероєм, відносна реалістичність дій і темне освітлення сцен, як правило, нічних. Дебютним фільмом Дмитрика став «Яструб» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, який також відомий під назвою «Слід яструба», з якою фільм перевипустили тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Режисер мав ліві погляди і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вступив до Комуністичної партії США, що значно вплинуло на його творчість. Він зняв антинацистський фільм «Діти Гітлера» тисяча дев'ятсот сорок третього року та антисемітську тематику порушив у стрічці «Перехресний вогонь» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Під тиском переслідувань після війни Дмитрик емігрував до Великої Британії, розлучився з дружиною і зрештою відмовився від комуністичних переконань, після чого зміг повернутися до Голлівуду та розпочати другий період своєї творчості. У цьому періоді Едвард Дмитрик зняв ще двадцять п'ять фільмів, серед яких було чимало успішних робіт, як от «Снайпер» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, «Заколот на Кейні» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та «Молоді леви» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Проте Едвард уже не відчував ані радості від життя, ані творчого піднесення. Він казав: «Коли я помру, про мене не говоритимуть як про режисера, а лише як про одного з голлівудської десятки». Дехто з його колег вважав його зрадником, хоча жодних переконливих доказів своїх звинувачень вони так і не навели.